Друзі, перед загальним співом я хочу зачитати невеличкий уривок зі Слова Божого з книги Першої Хронік, слова, які записані. В той час, коли Давид разом з народом зібрав великий скарб для того, щоб дати його на будування майбутнього храму. З чотирнадцятого вірша я зачитаю. Давид каже до Бога такі слова: «Бо хто я і народ мій, що ми мали можливість так жертвувати? Але від тебе все, і від руки твоєї отримане ми віддали тобі». Друзі, цар Давид, якого Бог обрав, коли він був ще малим пастушкою, з простої родини, помазаний на таке велике служіння. Але навіть досягши вже великої слави, як цар, як військова людина, яка принесла Ізраїлю перемоги, яка обклала, обклала даниною усі народи навколо, які раніше тисли на Ізраїль, при якій, при якій Бог підняв Ізраїль на дуже велику економічну висоту, каже, хто я, Господи? Яка відповідь? Звісно, ніхто перед Богом, і Давид це усвідомлював. І він каже, хто народ цей, але як ми зібрали, як знайшли той скарб, ті кошти, той метал дорогоцінний для того, щоб збудувати тобі храм, друзі. І далі він дає відповідь у цьому питанні. Він сам каже, бо від тебе все, Господи, з твоєї руки, то, що ми отримали, ми змогли від цього дати. Зараз ми будемо співати загальним співом. І під час співу в нас є можливість прийняти участь у матеріальному служінні для того, щоб підтримати служіння помісної церкви. Якщо у вашому серці є бажання пожертвувати на справу Божу, тут попереду стоїть скринька. Під час співу ви можете вийти і просто в цю скриньку покласти те, що у вас є на серці. То, що у вас є на серці, якщо ви усвідомлюєте, що це все з Божої руки, і ви частку від того, що Він вам дав, можете уділити на Його діло. Нехай Господь поблагословить вас і поверне вам у сто крат все те, що ви вкладаєте в Його справу. Нехай буде благословенне ім'я Господнє. Амінь.